Доброго дня, ви на каналі СвітРоузГарден, і я вам демонструю троянду Констанс, шедевр Девіда Остіна. Це третій день після розпуску квіточки. Серединка вже не така насичена, жовтого менше. Орнамент, орнамент зберігається. І друга квіточка виглядає не менш чарівно в повному розпуску. Тоже жовто-персикового забарвлення стало менше. Нагадую, це троянда посаджена вегетажкою весною цього, весною цього року. Ось такий кущик наростила, компактний, красивий. І кожні нові пагони закінчуються бутонами. В даному випадку на цьому, буту-, на цьому пагоні ми бачимо три бутончика. Ця троянда весільної серії Wedding Roses Девіда Остіна. Це повний розпуск цієї троянди. Але вона, звісно, не менш чарівна, ніж в бутончику. Отак виглядають зовні квіти, чашоподібна форма. І от так. Дуже густо набита квіточка.